Тут бенефіціаром е, всього є громада. Е, громада, я вам скажу так, що вона одна із найкращих в Україні по співпраці з програмою відновлення України. І тому е, скажу відверто, що все, що каже громада, це вважайте, що так ми зразу доєднаємося до їх точки зору, тому що це он об'єкт, один з найбільших по грошах. Цей досвід є, ще є Городецьке. Ну, більше е, такої громади, у якої би було би три об'єкти в її реалізації програми відновлення України, немає. А, а якщо це по грошах ще скласти, то взагалі це перша громада в Україні. Тому досвід у людей великий, е, обов'язки вони на себе взяли великі, і відповідно ми на їх стороні будемо в будь-якому разі.
Наразі в Паланській громаді відбувається відновлення трьох об'єктів: це Паланський ліцей, Паланський З Д О та Городецька гімназія, і технічна група підтримки програми розвитку ООН моніторить і надає технічні консультації по всіх трьох об'єктах. У зв'язку з тим, що Паланський З Д О отримав дозвіл на провадження будівельних робіт, з офіційним візитом відвідали нас представники ПРООН, і вони надали свої консультації та меседжі, які потрібно врахувати при будівництві на об'єкті Паланського закладу дошкільної освіти. Наразі на об'єкті Паланський заклад дошкільної освіти розпочались підготовчі роботи, це демонтажні роботи, далі розпочнуться будівельні роботи. Взагалі тривалість будівництва на об'єкті близько шести місяців, і будівельна компанія «Атлант» приступає до виконання своїх зобов'язань по даному об'єкту. Технічна група підтримки ПРООН буде моніторити ці всі будівельні роботи. Вони можуть приїжджати як з офіційними візитами, попереджуючи і нас як замовника, і будівельну організацію. Проте вони можуть відвідувати без попередження для того, щоб здійснити візит, який буде оцінювати якість будівництва, темпи будівництва, для того, щоб врахувати, чи виконує будівельник повністю взяті на себе зобов'язання у рамках програми відновлення, яка фінансується Європейським інвестиційним банком.